Доброго дня, мої розумнички! Я рада зустрічі з вами. Дітки, а пригадайте, яка на дворі настала пора року? Так, молодці, на дворі пора року весна. А як називається перший місяць весни? Так, перший місяць весни називається березень. Малята, ви вже на заняттях ознайомилися з весняними першими квітами. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію з весняних квітів, яка називається «Весняний килимок». Ну що, приступаємо до роботи. Для того, щоб зробити ось такий килимок, для роботи нам потрібно квадрат картону А4. Діти, можна брати любого кольору, який вам до вподоби. Також потрібно приготувати 8 ось таких прямокутничків для вирізання листочків. Обов'язково прямокутник жовтого кольору, з якого ми будемо різати ось такі полосочки. Також квадрат жовтого кольору і така полосочка прямокутна для кружечків серединки квітів. Також нам потрібно буде і 4 квадрати червоного кольору. Що нам спочатку потрібно? Нам потрібно ось нарізати отакі смужечки рівненькі для кульбаби. Ось такі смужечки. Потім нам потрібно заготувати листочки. Ось беремо прямокутник, складаємо навпіл, повертаємо і цю стороною, де розгорнуте, ми ось так обрізаємо її. І вирізаємо ось такі листочки. Я ще ось так робила ножничками, кінці ножниців надрізала. І ось у нас виходить ось такий листочок. Для того, щоб вирізати квіточку червону, нам потрібно взяти квадрат червоного кольору, скласти його один раз навпіл, ось так. Потім ще раз складаємо навпіл. А потім оця сторона, де складена, ми іще раз складаємо. Ось, і беремо за ту сторону, щоб обрізати, де не розкриті сторони. Так, ось так, дітки. І ось так вирізаємо квіточку. Ось, обрізаємо куточки. Так, ну що, заготовки ми вже з вами зробили. А ще нам потрібно квіточок, а ще нам потрібно зробити серединки. Ми беремо прямокутник і складаємо його ось так. І потім обрізаємо кути. Це вже ми з вами можемо робити ось так, повертаючи квадратик, ми обрізаємо куточки. І ось у нас такий кружочок Дітки, подивіться уважно, заготовки я вже зробила. Ми можемо їх розташовувати на нашому килимочку. Ось до квіток я приклеїла серединки. Ось, подивіться, як ми це робимо. Беремо серединку, намащуємо трішечки клеєм, небагато. І приклеїмо на середину квіточки. Ось так, у нас готові вже. Ми можемо приклеїти всі квіточки по куточках, але не мастимо всю квіточку. Ось так, щоб вона начебто розпускається. Серединку тільки, дітки. І ось так прижимаємо пальчику. Знову серединку намащуємо і прижимаємо пальчиком. Ось у нас квіточки в куточках вже приклеєні. Так, дітки, для того, щоб зробити кульбабку посередині, нам треба взяти клей і ось так провести коло. Таке умовне коло, на яке ми будемо клеїти. А ці заготовочки, дітки, пригадайте, ми вже з вами робили. Треба взяти смужечку і тільки склеїти края смужки. Ось так. Я вже зробила ось такі заготовочки. І потім, намащуючи край смужечки, ми ось так по колу приклеюємо. Потім ми будемо з вами клеїти листочки. Ви можете обрати розташування, як забажаєте. Я ось так. Також багато не намащуємо. Беремо листочки, які в нас вже вирізані і готові, і наклеюємо. Ось так. І я вже зробила, дітки, заготовку серединки кульбаби. Ось вона. Бачите? І продовжуємо клеїти серединки наші. Так, дітки, ось уже я наклеїла. Ми ось так робимо. Ось так. Вирізаний кружечок для серединки ми також намащуємо і охайно ось так приклеюємо. Ось у нас з вами вийшла отака кульбабка. Ще залишилось приклеїти листочки. Ну що, починайте працювати. Малята, ось я і закінчила клеїти наш весняний килимок. У мене прохання: під час роботи будете дуже охайні. І акуратно наклеюйте свої вироби, притискаючи легенько пальчиком. Бажаю вам творчих успіхів. До нової зустрічі! Чекаю ваші роботи.